Вітаю! Виконаємо номер два крапка п'ятнадцять. Нам треба спростити вираз. Завдання перше. Спростіть вираз. Дивимось на перший приклад уважно. Отже, у чисельнику у нас t в дев'ятому мінус t у восьмому. Вибираємо найменшу степінь, яку можна винести за дужки. Тоді t у восьмому можна винести за дужки. Виносимо, записуємо t у восьмому, тоді залишається t мінус один. У знаменнику ми можемо винести найменшу степінь t у сьомому. T у сьомому, тоді залишається у знаменнику t мінус один. T мінус один, дужки скорочуються, і у нас залишається t у восьмому розділити на t у сьомому. Згадаємо правило, як розділити степінь на степінь. Нам треба в такому випадку основу залишити без змін, а показники степеня відняти. І ми отримаємо просто t у першому степені. Один степінь не пишемо. Другий приклад. У другому прикладу у нас є а у чисельнику можна винести а у кубі або а у третьому степені. Виносимо за дужки. Тоді залишається, що таке а у шостому? Це а у третьому помножити на а у третьому. Значить, а у третьому залишається, а тут ми а у третьому винести, тоді залишається тільки одиниця. В знаменнику виносимо меншу степінь а у шостому. Тоді тут залишається а у третьому, додати один. Дужки скорочуються, вони однакові. В такому випадку залишається а у третьому розділити на а у шостому. Скоротимо ці дробі. А у третьому тут буде один, а тут а у третьому, скорочуємо на а у третьому, залишиться а у третьому. Тоді буде один поділене на, на а у третьому степені або а у кубі. В четвертому прикладі, у третьому прикладі дивимось, тут три бе у квадраті, тут b у кубі. Отже, ми можемо b у квадраті винести за дужки. B у квадраті виносимо, залишається три мінус b. Ось тут дивимось b у сьомому і b у восьмому. B у сьомому можемо винести спільний менший показник степеня. Тут залишається b мінус три. А ось тут такий цікавий випадок, коли у нас три відняти b і b відняти три. Нам треба і чисельник, і знаменник помножити на мінус одиницю, для того, щоб значення дробу не змінилось. А якщо ми множимо і чисельник, і знаменник на одне й те ж саме число, значення дробу від цього не змінюється. А тепер давайте подивимось. Оцей мінус, коли ми внесемо в чисельнику, ми поміняємо знаки на протилежні, а мінус зі знаменника поставимо перед дробом. І так, я ставлю мінус з чисельника перед дробом. Тепер b квадрат, тут у нас буде b мінус три.
Знаменник записуємо без змін. B у сьомому, b мінус три. Бачимо, b мінус три в дужках однаково в чисельнику знаменнику скорочуємо. Тепер b у другому прописуємо, не забуваємо мінус, b у другому і b у сьомому можна скоротити на b у другому степені. Тут буде одиниця, b у сьомому скорочуємо на b у другому, ми залишаємо b у п'ятому степені. Тоді в чисельнику одиниця, в знаменнику b у п'ятому. Про мінус не забувайте, відповідь з мінусом. У четвертому прикладу у нас є четвірка і в першому, і у зменшуваному, і у від'ємнику. Ми четвірку виносимо за дужки. І дивимося, ще є а у третю спільно, а у кубі спільне. Тоді відкриваємо дужки. Тут ми винесли чотири а у кубі, залишається просто а. Тут ми винесли чотири, з вісімки залишається двійка, тому що вісім – це чотири помножити на два, а у третьому ми винесли. Тепер працюємо з, зі знаменником. У знаменнику є коефіцієнт спільний шість, винесли його, тепер меншу степінь вибираємо а у квадраті. А у квадраті. Залишається з дванадцяти ми шість винесли, залишається два. А квадрат винесли, зміною немає, тепер мінус, і шість а у квадраті винесли, тут було шість а у кубі, залишається просто а. Знову у нас випадок, коли і в чисельнику а відняти два, а у знаменнику два відняти а. Що ж, ми можемо помножити на мінус одиницю і чисельник, і знаменник, від цього значення дробу не зміниться. Тобто використовуємо основну властивість дробу. Тепер давайте використаємо іншим способом зробимо. Тепер у нас ось тут ми не будемо змінювати, цей мінус чисельника поставимо перед дробом, а у знаменнику змінимо знаки в дужках. Тоді буде чотири а у третьому, тут буде а мінус два. А у знаменнику в дужках знак поміняємо шість а у квадраті, тут буде а мінус два. Дорівнює. Мінус із знаменника ми перенесли в дужки, поміняли знаки в дужках, а мінус з чисельника поставили перед дробом. Знову ставимо мінус, щоб ми про нього не забули. Тепер скорочуємо, дужки у нас скорочуються. Також чотири і шість – це парні числа, які можна скоротити на два. Тоді тут залишиться два, шість скорочуємо на два, ми отримаємо три. І скорочуємо на меншу степінь а. А у квадраті тут одиниця, а тут залишиться просто а. Зберемо те, що залишилось у чисельнику. два а бачимо. Записуємо два а поділене на три. Змінних в знаменнику немає. Ми з вами розв'язали номер два крапка п'ятнадцять – це третій рівень складності, достатній рівень. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.